Вітаю, ви на каналі Стежками історії. Рівно двадцять шість років назад, під час грошової реформи вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, введено в обіг національну валюту України – гривню. Тож давайте пригадаємо, як все починалось. Із відновленням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році український уряд прагнув створити свою грошову одиницю. З першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року в У Р С Р у готівковому обігу використовували картки споживача з відрізними купонами одноразового використання. Їх випускали аж до грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і застосовували зі споживчою метою як додаток до радянського рубля. Це були однобічні листки, які залежно від номіналу мали різний колір. Ознакою захисту були водяні знаки та печатки працедавця або поштового відділення села. Відрізні купони видавали за місцем роботи. Покупець оплачував продукти та товари радянськими карбованцями і віддавав продавцеві необхідну кількість купонів, які той мав відрізати. Ще у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р повідомила, що банки, розташовані на території України, є власністю республіки. Тоді ж було утворено Національний банк України. З метою захисту власного споживчого ринку та у зв'язку з недостатнім обсягом готівки для соціальних виплат, десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в обіг ввели купони багаторазового використання. Вони були грошовою одиницею на перехідний період і використовувалися одночасно з радянським рублем. Для розрахунку за продовольчі та промислові товари приймали лише купонокарбованці. Здійснювати оплату послуг та інші види платежів можна було як карбованцями, так і рублями за курсом один до одного. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року о двадцять третій нуль нуль на території України було припинено функціонування радянського рубля. Україна вийшла з рубльової зони та запровадила власний засіб платежу – карбованець, який в українському готівковому обігу представляв купон Національного банку України. Купони багаторазового використання планували ввести лише на невеликий певний термін, тобто десь чотири-шість місяців, але вони були в вжитку аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та прийняли на себе весь удар інфляції та гіперінфляції. Якщо наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року обмінний курс купона до долара становив чотириста три до одного, то вже в лютому дев'яносто п'ятого року за долар потрібно було заплатити сто шістнадцять тисяч дев'ятсот купонокарбованців. У період із другого до шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні провели грошову реформу. В ці дні на території України в готівковому обігу існували як гривня, так і український карбованець.
А вже двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було оголошено указ президента про грошову реформу в Україні, якою з другого по шістнадцяте вересня з обігу була вилучена попередня валюта купонокарбованці, введена нова повноцінна валюта гривня та її сота частина копійка. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року єдиною грошовою одиницею України стала гривня. Функціонування карбованця в готівковому обігу було припинено. Отже, в ці дні ми визначаємо двадцять шосту річницю з моменту, е, зародження нашої національної української валюти гривні. Дякую за перегляд. На все добре.